Вітчизняні банки активно впроваджують інноваційні продукти. У Києві запрацював перший безконтактний банкомат. Щоб зняти кошти чи здійснити інші операції, достатньо лише одного дотику картки, яку оснащено технологією PayPass. Швидкість, зручність, а головне безпека – такі переваги нового продукту. Шахраям доступ до персональних даних безконтактних карток фактично заблокований, запевняють фахівці UniCredit Банку.
Практически исключает использование всевозможных мошеннических устройств, таких как скиммеры и им подобные, поскольку вы не имеете контакта с кардридером банкомата. По нашей информации от подразделения киберпреступности МВС отсутствуют какие-либо факты, зафиксированные компрометацией данных с использованием бесконтактной технологии, что является безусловным ее плюсом.
Безконтактними технологіями можна скористатися не лише за допомогою картки, а й іншими пристроями, вмонтувавши чіп у годинник, смартфон чи брелок.
Любой предмет, который удобен, который в ежедневном пользовании, может быть оснащен этим чипом и делать бесконтактные платежи. Почему это удобно? Потому что это безопасно, это быстро, это технологично.
В Україні вже імітували 1,5 мільйона карток, оснащених безконтактною технологією. Для їх обслуговування у торговельних мережах встановили майже 90 тисяч терміналів. Тож безконтактні платежі ставатимуть дедалі популярнішими, переконані банкіри, адже така тенденція характерна і для європейського ринку.